Як з'ясовується, багато хто думає, що всі амортизатори вони однакові. От на любу машину його можна поставити, і вони нічим не відрізняються. Відрізняються тільки виробниками, наприклад, там Мандо, Каяба, Монро, там, Сакс і так далі. От тільки ці вони відрізняються. Наприклад, тут замовив Каябу, і його можна поставити на Mercedes, там, на Hyundai, на Kia, на Audi, на Opel і так далі, там, на Toyota. От тільки вони виробниками відрізняються. Серйозно. Деякі такі думають, тому що там інколи телефонують, нам пишуть, там, допустим, як приклад, мені на Рено потрібні амортизатори. Ми відповідаємо, що наше направлення — це чітко корейські та японські автомобілі. Ні, ну так у вас же там є відео про амортизатори. Так, але це на ці автомобілі, які ми вам назвали. Корейські та японські авто. Так а що, вони відрізняються чимось? Ну то подивіться, скільки там, наприклад, от з Hyundai, вони не підійдуть туди. Ну як не підійдуть? Ну вони ж, а що там може відрізнятися? Ну, от дійсно так є. Багато хто думає, що вони відрізняються тільки виробниками. Все. Далі багато хто думає, що, наприклад, що вони що передні, що задні, вони однакові. А вони різні. Як не дивно. Багато хто думає, що як лівий і правий. Багато амортизаторів іде лівий та правий. Вони відрізняються. Так що підкреслимо, амортизатори йдуть різні. Відрізняються вони не тільки виробниками. На кожний автомобіль практично йде свій амортизатор. Вони відрізняються передні від заднього, лівий від правого, і відрізняються на кожний автомобіль, вони йдуть свої амортизатори, як правило. Так що так. Всім гарного дня.